Так, це мої п'ятеро діточок, це моя старшенька Яносічка, це два двойняшечки, хлопчики, Славик і Саша, а це близнячечки мої, да? Дві близнюшечки, Ліза і Діана.
Старші діти вже обзавелися власними сім'ями, тому тепер лише приїздять в гості, розповідає пані Раїса. Найменші ж навчаються у школі та допомагають мамі.
Це уявляєте, це я сама оце в хаті з оцих дітлахів. Що я робила б? Я прийшла б у пусту хату, а так у мене діти. Я казала, як виростуть і підуть учитися, що ж я робитиму? Я, мабуть, побіжу за ними вдогонку.
Про те, що буде багатодітною мамою, ніколи і подумати не могла. Каже, доля щедро обдарувала дітлахами.
Ось народилася перша донька, якось так ще. Де донька, там і син. Народився й син, але ж народилось два сини. Вийшло в нас ще двойняшечки. А потім через 16,5 років після двойняшечок у мене народились близняшечки. Це вже геть подарок долі, зразу такий переляк був, бо вже у віці, ну що я з ними буду робити? Здоров'я не те, страшно, просто страшно було, що я не впораюся з цим усім.
Від однієї із близнят лікарі пропонували відмовитися. Дівчинка народилася складною патологією. Пригадує, полишати дитину навіть не планувала.
Нам сказали, що у вас же є дітки, лишіть цю дитину, бо з неї толку не буде. Ми щось така обіда засіла, це моя дитина. І я буду боротися до останнього. Навіть як знатиму, що немає шансів, я буду боротися за її життя. Завдяки, так сказати, наполегливості, материнській любові, в мене сьогодні така красота, не відрізниш, що там котрась дитиночка була з патологією. Так що материнська любов робить дуже велике чудо.
Нині ж дівчатка незмінні помічниці у господарстві. Розповідають, мама за подружку завжди підтримає і допоможе.
Мама, вона добра, у неї є якийсь свій підхід до кожного. Ну, якщо починає за якоїсь дрібниці плакати або щось загубилося, то мама каже, не плач за такою дрібницю, можна таку дрібницю купити.
З такою ж любов'ю і турботою для своїх дівчаток та онуків в'яже одяг. Так, каже, відволікається.
Мене старші дуже люблять, як мама зв'яже річ, красивий світер чи жилетку, носять з задоволенням. Кажуть, мама, це ексклюзив, такого ні в кого немає. Я тут нерви свої заспокоюю.
А ще завжди підтримує таланти своїх дітей. Каже, можливо, у її домі зростають майбутні художники.
Така красота, оце буде десь там лежать в сінки чи де. Ми вирішили, що будемо дивитися і рухатися далі. А вдруг в мене тут росте Пікассо.
Та найбільшою гордістю для неї є те, що діти ростуть добрими та привітними людьми. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.